Це наша історична відповідальність – зробити невідворотним повне покарання за напад, щоб запобігти не лише повторенню агресії проти нашої країни, а й новим війнам. Потенційні агресори у світі є, і світ має шукати справедливості, щоб побачити мир повністю захищеним. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. ю ен ді пі ей – це програма розвитку ООН, за якою населення отримує підтримку, практичний досвід, доступ до джерел знань та багато іншого. Саме в рамках цієї програми наше місто отримало генератор. Детальніше дивіться далі.
Днями комунальне підприємство «Теплоенерго» посилилось ще одним генератором. Його потужність сто шістдесят кіловат. Це обладнання передано завдяки програмі розвитку ООН ю ен ді пі, а також уряду й народу Японії. Дякуємо їм за підтримку.
Наше завдання зараз максимально забезпечити всі котельні, всі центральні теплові пункти автономними джерелами енергоживлення, такими генераторами, дещо меншими, в залежності від потужності, для того, щоб вони могли працювати в будь-який період.
Аби кременчужани були з теплом у наступному опалювальному сезоні, міська влада активно забезпечує генераторами всі котельні та теплові пункти. Також Кременчук активно налагоджує зв'язки з партнерами із-за кордону, щоб вони допомагали зробити критичну інфраструктуру нашого міста сильною та незламною.
Нам треба продовжувати роботу з нашими міжнародними партнерами, розказувати їм про ті проблеми, які є в місті Кременчуці, показувати наслідки руйнувань внаслідок ракетних ударів рашистів. Ця техніка теж надійшла після того, як ми з колегами спілкувалися відразу після удару по Кременчуцькій ТЕЦ, говорячи про необхідність забезпечення автономного опалення в місті Кременчуці.
Продовжуємо працювати з іноземними партнерами та фундаціями, щоб Кременчук був максимально автономним за рахунок децентралізованої системи опалення. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Яка ситуація з пожежною сигналізацією в дев'ятнадцятій школі? Із таким питанням сьогодні батьки школярів звернулись до міського голови Віталія Малецького. Про подробиці їхньої зустрічі та результати обговорень дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні, п'ятнадцятого травня, біля будівлі міськвиконкому відбулося зібрання батьківської громади гімназії номер дев'ятнадцять. Їх непокоїть питання пожежної сигналізації в їхній школі.
У нас в школі йде судебне засідання вже не один рік. І останнє судебне засідання у нас дев'ятнадцятого, сімнадцятого червня.
На всі запитання батьків відповів міський голова Кременчука Віталій Малецький. Він пояснив, яка наразі ситуація із сигналізацією в дев'ятнадцятій школі, а також розповів про принципи, за якими вони облаштовують укриття в інших навчальних закладах.
Дивіться, пожежна сигналізація у вас запланована. Проєкт підготовлений в чорновому варіанті, він буде однозначно втілений в життя до першого Вересня. Але зараз працюють ми наступним чином. Будівельники працюють. Якщо є укриття, ми зверху накриваємо сигналізацію, щоб прийняти школу, наприклад, четверту. Зараз в четвертій школі монтується система пожежного оповіщення.
Діти повинні отримувати якісну освіту. За це бореться і батьківська громада, і міська влада. Проте є стандарти, яких потрібно дотримуватись, щоб не наражати дітей на небезпеку. Саме тому вони будуть навчатись із першого вересня у змішаній формі.
нуль цілих шість десятих квадратного метра на одну дитину, мінімальна площа, яка повинна бути в укриття, однозначно буде двозмінне навчання. Тобто ми не зможемо закрити повністю школи, ну особливо тисячки. Да, але в своїй школі. Тобто два дні там очно, три дні очно, чотири очно, а потім якось там, ну, придумаємо. Але однозначно діти повинні ходити в школу.
Під час зібрання батьки також поцікавились, чому не працюють дитячі садочки, які мали б відкритись на початку травня на базі четвертого ліцею, де є укриття. Однак Де Ес Ен Ес не прийняли укриття до експлуатації. Відповідно, через це садочки не почали свою роботу.
Була в п'ятницю апеляційна скарга наша розглядалася. На жаль, відмовили в задоволенні апеляційної скарги, попри те, що з Де Ес Ен Ес ми пропрацювали і вони знали, що роботи проведені на шістдесят відсотків. Там залишилось ну, два-три тижні доробити цю сигналізацію. І представник Де Ес Ен Ес був, бачив всю цю е, роботу. Обіцяли нам в судовому засіданні про те, що вони також відтягнуть розгляд справи, але ніхто нічого не зробив. Тому, на жаль, апеляційна скарга наразі відхилена.
У дитячих садочках та школах міста зараз активно облаштовують укриття, щоб діти якомога скоріше могли повернутись до офлайн-навчання. Але це потребує часу та ресурсів, наголошує міська влада. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Верховній Раді України розглядається проєкт про забезпечення мінімальних запасів нафти та нафтопродуктів. Законопроєкт має гарантувати енергобезпеку країни зараз та у післявоєнний період. Більше про це розкажемо далі.
Сьогодні відбулося засідання круглого столу в парламенті, на якому обговорили законодавчі пропозиції щодо формування мінімальних запасів нафти та нафтопродуктів в Україні. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов, який брав безпосередню участь у засіданні. До обговорень долучилися і представники Міністерства енергетики, добувних та переробних компаній, а також представництва Європейського Союзу в Україні. В рамках засідання було обговорено законодавчі ініціативи щодо формування мінімальних запасів нафтопродуктів та нафти. Причому пропонується забезпечити запаси в обсязі шістдесят одного дня середнього споживання. Законопроєкт передбачає ефективне формування та безпечне зберігання паливних продуктів. Народний депутат також додав, що законопроєкт євроінтеграційний, тому враховано позитивний європейський досвід. Варто зазначити, що від достатньої кількості та вартості нафти і нафтопродуктів залежать усі галузі промисловості, комунальне господарство та армія. Це також впливає і на вартість опалення взимку. Цей законопроєкт має підтримати економіку, стримати інфляцію та не допустити зростання цін. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Макаренка традиційно підбили підсумки проведеної роботи за рік. Про здобутки студентів та викладачів та що змусило присутніх заходу не стримати сліз у наступному матеріалі. За час повномасштабної війни Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія стала справжнім волонтерським центром. Студенти разом з викладачами виготовили сто шістдесят маскувальних халатів, пів тисячі окопних свічок, сплели сотні метрів маскувальних сіток. Водночас благодійною діяльністю студенти демонстрували свої знання на різноманітних олімпіадах та конкурсах. Сьогодні в навчальному закладі традиційно підбили підсумки проведеної роботи.
Сьогодні ми підводимо традиційно підсумки роботи у науковій, навчальній, творчій, спортивній діяльності. Традиційно ми віншуємо тих, хто своїми маленькими перемогами наближає нашу велику перемогу над рашизмом і цим допомагаємо, підтримуємо, висловлюємо свою солідарність нашим воїнам.
Під час щорічного заходу з підбиття підсумків нагородили пам'ятними призами близько двохсот п'ятдесяти номінантів.
В ті або інші номінації отримували свої нагороди. Це премію, сертифікат та бейдж нашого закладу для того, щоб для них цей день був пам'ятним, щоб він їх окриляв і надихав на майбутні злети та перемоги.
Та було і те, через що присутні не могли стримати сліз. Випускник Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка Юрій Забара обороняв Україну від російських загарбників. Але, виконуючи бойове завдання, український захисник загинув. Навіки молодий, йому навіки двадцять чотири.
Юрій Забара навчався в нашому закладі з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Здобував наймирнішу професію вчителя початкових класів. Світлий, стрункий, дуже вихований, інтелігентний. Відразу ж і пішов працювати за спеціальністю. Але у лютому минулого року він не міг бути осторонь подій та добровольцем на початку березня пішов у Збройні Сили України і через рік, на жаль, він загинув, обороняючи нашу країну.
Ім'я загиблого українського захисника Юрія Забари внесли до книги пошани.
Книга пошани – це найвища відзнака коледжу, яку по праву отримує Юрій Забара, випускник дві тисячі вісімнадцятого року, на жаль, посмертно. Нехай це буде першим кроком у прийнятті справедливого рішення про удостоєння Юрія званням Героя України.
Також на знак шани до Юрія та його родини на території коледжу посадили клен, як символ мужності, доброти та чоловічої краси загиблого випускника.
Мій синочок, мій рідненький.
Моє ти сонечко, моє ріднесеньке. Царство тобі небесне, моя дитиночка. Перемоги нам усім, щоб уже сльози не лилися, ні материнські, ні сестринські, ні, ні жіночі, ні чоловічі.
Для усіх, хто знав Юрія, чоловік назавжди залишиться доброю, щирою, чесною людиною.
Завжди з задоволенням, з теплотою згадую про ті хвилини нашого спілкування з ним. І скільки б не пройшло років, колектив педагогічного коледжу завжди буде пам'ятати цю жертву, цю, цей героїчний вчинок, цей подвиг нашого земляка, нашого студента, великого громадянина нашої країни. Вічна йому пам'ять, вічна слава, хай земля йому буде пухом, а ми, живі, будемо пам'ятати і шанувати завжди його вічний подвиг.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні, п'ятнадцятого травня, на честь Міжнародного дня сім'ї, Кременчуцька міська публічна бібліотека спільно з Товариством Червоного Хреста організували веселе свято для дітей. Подробиці дивіться далі.
п'ятнадцятого травня у світі відзначається Міжнародний день сім'ї. З нагоди цього дня Кременчуцька міська публічна бібліотека запросила до себе дітей, щоб відсвяткувати цю дату цікавою програмою.
Сьогодні будуть батьки з дітками, які ходять до бібліотек нашого міста, і ми влаштували їм такий невеличкий подарунок. Сьогодні будуть надзвичайно цікаві рухливі ігри, вікторини, призи від Червоного Хреста і, звичайно, виставка літератури, яку можна буде почитати всією родиною.
Співорганізатором свята виступила Кременчуцька районна організація Товариство Червоного Хреста України, яка подарувала дітям цікаві та смачні призи.
Кременчуцька районна організація Товариства Червоного Хреста вирішила підтримати внутрішньо переміщених осіб та гостів цього заходу. Та ми надамо набори, в яких будуть продукти, щоб якось порадувати наших гостей.
Батьки відзначили, що святкування припало дітям до душі.
Дуже дітям цікаво приймати участь. Ви бачите, який в них гарний настрій, вони задоволені. І я думаю, якщо більше буде таких заходів, то й більше дітей будуть приймати участь.
Діти були задоволені іграми та естафетами, поділилися, що найбільше сподобалося їм.
Мені дуже сподобалось, дуже гарно, весело, дуже класно і в мене гарний тепер настрій. В такий час мені здається, що це дуже круто було. Просто прийшла на гурток, а тут таке свято і усіх розвлікають, і було дуже весело.
Дуже прикольне свято. Я думаю, всі діти раді. Подаруночки також чудові. І я багато дізналася. Виставка книжок дуже гарна. Ну, в общем, все мені сподобалось.
Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Цієї неділі в Кременчуці відбувся обласний конкурс «Огляд народної творчості «Звучи рідна мова», присвячений вісімдесятиріччю від дня народження народної артистки України Раїси Опанасівни Кириченко. Які колективи виступали та які номери демонстрували загалу, дізнайтесь далі.
У Кременчуці відбувся обласний конкурс «Огляд народної творчості «Звучи рідна мова». Свої таланти демонстрували колективи трьох найбільших палаців культури міста. Зокрема, у міському палаці культури судді оцінювали виступи одинадцяти колективів та легендарного Славутича. Покоління артистів демонстрували єдність на сцені, адже українська культура об'єднала весь народ в єдине ціле.
Проходить обласний огляд, присвячений ювілею народної артистки України Раїси Кириченко, яка є духом української пісні, полтавської пісні. От, і сьогодні якраз на нашій сцені лунають і стародавні пісні, і сучасні обробки, зокрема і танці. Основна ідея – передати ту спадкоємність поколінь, яка йде через від минулих, від Марусі Чурай до Раїси Кириченко, до наших талановитих дітей.
Конкурсна програма була наповнена колоритними українськими мотивами. До конкурсу усі без виключень готувалися довго та рішуче.
Сьогодні у нас обласний огляд народної творчості «Звучи рідна мова», присвячений вісімдесятиріччю від дня народження нашої землячки Раїси Панасівни Кириченко. Ми ретельно готувалися до цього заходу. Всі колективи, я гадаю, у гарній формі, так що глядачі, які будуть у залі, отримають величезне задоволення.
Колектив «Дитячий світ» представив загалу кілька номерів, один з яких під трек кременчуцьких виконавців Пробаси Харді «Доброго вечора, ми з України». Попри хвилювання, дівчата впевнені у собі.
Ми будемо показувати Карпати, доброго вечора, ми з України. Ми це Україна.
Так.
Звісно.
Ну, я вже п'ять років, тому я не дуже хвилююся, але трішки є.
Там ж комісія.
Думаю, що ми будемо найкращі, бо ми найкращі.
Юна Василина виступала разом зі своїм колективом «Натхнення». Дівчинка і раніше займалася співами та танцями. І тепер свої таланти вона демонструє разом з іншими артистами ансамблю.
Я вишневу Україну, а мій колектив трошки другий. Ну, теж вишневу Україну, але ще один зірочку, та я буду співати і танцювати також. Я спочатку сама займалася, а потім на ансамбль пішла. Мій ансамбль покаже мене дуже гарно.
Колектив «Спартанці» та його міні-версія «Кіндери» підготували номер, присвячений війні та травмам, які вона залишила в наших серцях.
Наш колектив вже доволі довго працює в міському палаці культури. Він має назву «Спартанці». Ми працюємо таким одним великим колективом дорослі і діти, «Спартанці» і «Кіндер-сюрприз». Ми представляємо таку композицію, яка має назву «Яке воно щастя». Це про сьогодення, наше буремне.
Діти готувалися до виступу разом зі своїми батьками, які займають безпосереднє місце у номері. Дівчата впевнені, що судді та глядачі оцінять їх важку працю.
З нами танцюють батьки, вони є нашою частиною, тому що це у нас танець іде про війну, і в нас ем, батьки йдуть з чемоданами, як будто ми, ми тікаємо з України в другу страну, щоб спастися.
Настрій у нас бойовий, ми завжди всіх вражаємо, всі в захваті завжди від наших номерів. І, ну, як завжди, в нас очікування, найкраще буде все.
Українська культура відроджується та завдяки новому поколінню розвивається і захоплює все нові творчі течії. Ми шануємо культурну спадщину, яку нам подарували минулі покоління, та створюємо нову історію. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Живопис і графіка. У картинній галереї Наталії Юзефович відкрилась перша персональна виставка Світлани Галки. Скільки робіт представлено на експозиції та з якими матеріалами найбільше подобається працювати художниці, вже за мить.
Її талант відзначають всі, хто хоч раз бачив її роботи. Картинна галерея Наталії Юзефович відкрила двері для художниці Світлани Галки, щоб представити її першу персональну виставку.
В своих картинах мне хочется какую-то особенность вложить, вот красоту природы, особенность человека. Думаю, что в каждой картине присутствует какая-то магия, потому что художник вкладывает свою энергетику. Вот, и даже такие какие-то магические элементы.
На виставці представлено шістдесят вісім робіт, які відображають різні теми та жанри – живопис і графіка, улюблені техніки художниці.
Я работаю акварелью, потому что это легкость, это прозрачность, это особенно такой материал. А масло – это вообще волшебное, <laughs> потому что можно мягкость передать.
Світлана розмістила свої роботи в просторій галереї, і кожен відвідувач до двадцять п'ятого червня може оглянути їх, не втрачаючи жодної деталі і насолодитись прекрасним мистецтвом.
Это, наверное, какой-то разговор, когда ты хочешь что-то сказать, показать. И вот когда э, идет комплекс, так складывается от душа, э, мозг включается, куча идей, глаза видят, как говорится, очи бачат, руки малюют.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
двадцять восьмого травня у Кременчуці відсвяткують велодень. Традиційно до свята в місті відбудеться благодійний велопарад, кошти з якого підуть на потреби українських військових. Детальніше далі у сюжеті.
Наприкінці травня кременчуцькі велосипедисти традиційно відзначають велодень. До цього свята у місті відбудеться благодійний велопарад, до якого приєднаються усі шанувальники цього виду транспорту.
двадцять восьмого травня о вісімнадцятій нуль нуль запрошуємо усіх на Д К «Крас». Звідти ми стартуємо і фінішуємо тут на площі Перемоги десь о вісімнадцятій тридцять. Маршрут буде трошечки новий, приїжджайте, нас буде багато. Якщо ви приїдете і привезете друзів, буде ще більше.
Організаторами велопараду буде підготовлена спеціальна програма з розіграшами та дегустацією.
А ще на старті ми будемо проводити дегустацію чудових швейцарських вітамінів «Новел» і, можливо, якусь кількість цих вітамінів ми подаруємо учасникам велопараду.
З початку повномасштабного вторгнення кожен громадянин робить усе можливе, щоб наближати перемогу України. Тож у велопараду є чітка благодійна мета.
Всі велопаради під час війни в нас благодійні. Ми збираємо традиційно на виготовлення перископів, які робить Денис Селинник. Тож приїжджайте, донатьте, допомагайте армії, допомагайте З С У. Слава Україні!
Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
чотирнадцятого травня у Житомирі відбувся футбольний матч, у якому зустрілися команди «Полісся» та «Кремінь». З розгромним рахунком кременчужани поступилися супротивнику. Як тривала гра, дивіться у нашому наступному сюжеті.
В рамках шостого туру чемпіонату України з футболу відбувся матч між футбольними клубами «Кремінь» та «Полісся». чотирнадцятого травня у місті Житомир синьо-білі поступилися лідеру чемпіонату «Поліссю». Перший тайм був напружений. Кременчуцькі футболісти впевнено почали. Але на початку шостої хвилини гри пропустили м'яч у свої ворота. Василь Грицук відкрив рахунок матчу. На середині першого відрізку гри другий гол у ворота кременчужан забив Денис Янаков. Менше ніж за дві хвилини до свистка нападник «Полісся» Пилип Будківський вивів свою команду ще на гол вперед. Перший відрізок гри завершився з рахунком три нуль.
Команда Полісся показала нашій команді, як треба грати, як грають команди на високому рівні. Тому ми, для нас це, для нас це досвід. Да, ми пропустили, пропустили голи на перші хвилини з пенальті.
Другий період видався не менш результативним для команди «Полісся». На четвертій хвилині футбольний клуб «Кремінь» знову пропустив. Півзахисник Артем Козак реалізував гол та пробив кременчуцького воротаря. І знову за кілька хвилин до завершення матчу «Кремінь» пропустив. На вісімдесят четвертій хвилині фінальний гол закинув Євгеній Микитюк. Загалом за матч футбольний клуб «Кремінь» пропустив п'ять м'ячів. Такий результат дозволяє Ф К «Полісся» достроково класифікуватися до української прем'єр-ліги.
Все, що ми робили, ми робили для наших болівальників. Е, У нас ще дві гри. Моє бажання очолити першу сходинку. Сьогодні посвяткуємо, до завтрашнього дня тренування.
Граючи із сильним суперником, команда стає сильнішою. Свій наступний матч «Кремінь» проведе вдома з тернопільською «Нивою» двадцять другого травня. Не опускаємо руки, а продовжуємо працювати ще краще та рухаємося до наступних перемог. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Саме зараз вирішується, яким буде завершення цієї війни та чи дійсно це остання агресія в Європі.
Усе залежить від нашої з вами єдності, від нашої з вами швидкості, від нашої з вами налаштованості на перемогу. Слава Україні!